Виробництво стає екологічним флагманом реалізації соціально відповідальних проєктів Національна корпорація «Оболонь». В компанії запровадили інноваційну технологію виробництва гранульованої дробини, побічного продукту пивоваріння. Це дозволило зменшити навантаження на навколишнє середовище, а сільгоспвиробники отримали високоякісний корм для худоби.
Проєкт переробки дробини має дві, дві значні складові. Це для компанії економічний, економічну складову, а для е, оточуючого середовища екологічну складову.
Пивна дробина – продукт, утворений при варці пивного сусла. Він екологічно чистий, високо цінується в сільських господарствах як корм для худоби. Та термін придатності всього два-три дні. Завдяки розробкам фахівців корпорації «Оболонь» термін придатності дробини зріс до півроку.
Вона може зберігатись десь біля півроку. От, і, звичайно, це вигідно. Це можна транспортувати на відстані. Ми вирішили зробити е, сушку дробини і її грануляцію. Це був такий досить затратний проєкт, який коштував не один мільйон євро.
Тепер натуральний та поживний продукт можна поставляти в будь-які куточки не тільки України, а й навіть за кордон. А головне – не шкодити природі.